Дуже приємно.
Директор Хустського краєзнавчого музею.
А, так, та добре вам.
Так що, щоб ви розуміли, що хто веде вам екскурсію.
Так. Так, е, і е, ви знаєте, три столиці були, ну не буду вам то розповідати, то всі знаєте. Остання столиця е, Харків до тридцять четвертого року. Ну, чим цікаве місто Хуст? Місто Хуст цікаве тим, що воно зберегло свою історію, воно зберегло з давніх давен свою історію. По-перше, от місто, воно невеличке місто за середньоєвропейськими мірками, і всі, як кажуть, історичні точки, локації знаходяться близько одна від другої. От, наприклад, ми з вами знаходимося біля підніжжя Хустського замку. Верніше, то, що з нього залишилися руїни Хустського замку. А в середньовіччі було всього дванадцять замків, дванадцять замків, із них чотири замки королівські. Ну, всі ви задастеся питанням, яку роль виконував замок. Ну, на першу на думку спадає що? Що замок виконував оборонну функцію. Але, крім того, наш замок виконував ще одну функцію, не менш важливу, а функцію, який що? Контроль видобуток солі. Чому? Тому що раніше сіль була, будемо так казати, на вагу золота. А сіль була з кількох видів? Дві, два види солі. Була сіль ропа і сіль кристалічна. І по тисі сплавляли також не тільки сіль, сплавляли цінну деревину, чорний сплавляли хутро. Одним словом, всі ці е, цікаві, такі, не цікаві, а такі корисні матеріали, будемо так казати образно, сплавляли по тисі і відправляли далі в Дунай, Будапешт і так далі, у Відень. Так, і для того був побудований Хустський замок. Хустський замок – це унікальна була споруда. Чому? Тому вона розміщена на горі висотою сто п'ятдесят метрів, але перед тим, як будувати її, її треба від-, підрівняти, розумієте, не будете будувати одну так, другу так. І приблизно двадцять чотири метри підсипали. І висота гори з Хустським, ну, з підсипанням, це всім сто сімдесят чотири метри. сто сімдесят чотири метри. Ну, як будувалося Хуст? Чому нема точної дати побудови міста Хуст? По-перше, є одна важлива причина. Тому що перша письмова згадка про Хуст тисяча триста двадцять третій рік. Це коли місто дістало статус е, державного мі-, коронного міста. Так, а до цього місто до цього існувало, до цього існував і Хустський замок. І він зберігся в легендах. Ну, є кілька версій побудови Хустського замку. Одна тисяча перший, тисяча тридцять восьмий. Друга версія, якої ми і дотримуємося, тисяча дев'яностий, тисяча сто дев'яносто перший рік. Як будувався цей замок? Досить цікава його історія, тому що от ви знаєте, що цементу тоді не було. Раніше не було цементу. Цемент, якщо мені не зраджує пам'ять, по-моєму, дев'ятнадцяте століття, друга, друга, друга половина дев'ятнадцятого століття, винайдений в Сполучених Штатах Америки. По-моєму, Портланд містечко таке. Ну, можу собі помилити так, що яка не обіссудьте. Так, ну, що використовували? Наші предки були люди, які, як кажуть, були досить грамотні, люди були практики. Вони все робили на практиці. Вони використовували що? Використовували, ну, то все всім відомо, я думаю, і дітям, яєчний білок. Це раз. По-друге, як проходило будівництво? Тоді не було ніяких Будівельних бригад і так далі, тому подібне. Був такий, яка от негласний договір між населенням е, оточуючих сіл і е, адміністрацією замка, будемо так говорити. Так, ну і кожен, наприклад, кожне село мало внести свою лепту в будівництво. Навіть ще одне було таке, от, було е, знайдено в історії, в інтернеті я того не зустрічав, що був такий написаний закон, що, наприклад, з кожної сім'ї, наприклад, ваша сім'я, наприклад, Пилипів чи як там, вашій сім'ї п'ять, сім, десять чоловік. З вашої сім'ї має один відпрацювати десять років на будівництві замку. Чи не має значення, що ви, чи вас брат і так далі, ну, головне з вашого роду. Ну, як підвозили доступ до замку досить, досить такий важкуватий, будемо так говорити, як підвозили, будемо так казати, матеріали і так далі, тому подібне. Матеріали підвозили різними способами, і тваринами, і вносили в мішках, і так далі. Різними способами підвозили цей матеріал. І в кінці кінців замок був, замок був збудований. Але, на жаль, замок проіснував недовго. До тисяча сімсот шістдесят шостого року, коли над містом пронеслася велика буря, одна з блискавок влучила в одну з будівель, стався пожар і стався вибух. Ну, хочу вам сказати, що за реєстром тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, тоді той люди знали писати і читати, Хустський замок налічував до трьох тонн пороху, щастя, що він був в різних місцях, бо на замку був пороховий завод. Далі, до трьох тисяч ядер і е, також п'ятдесят гармат. Но відносно ядер, досить цікаво, мене задавали, коли були, то я вже не пам'ятаю, яка екскурсія, які були ядра, які були ядра. Ну, от, наприклад, спочатку ядра були кам'яні, потім чугунні, потім чугунно пусті, а всередині фітильок. От чого кажуть, що в артилерії має служити людина, яка дружить з математикою? Чому? Тому що, так, я трошки вас затримую, для того, щоб вистрілити, артилеристові потрібно знати, ага, наприклад, до ворога сто метрів, фітильок, наприклад, один сантиметр. Доки я запалив, ядро вилітає, і воно горить, і над ворожим позиціям в виді шрапнелі розривається. І була така жартівлива пісенька в кінці дев'ятнадцятого століття. Храбрий в кавалерії, я вибачаюсь на російській мові, храбрий в кавалерії, умної артилерії, дураки в піхоті, п'яниці на флоті. Розумієте, оце всім все сказано. Ну, то не в обіду ніхто, бо я теж в піхоті служив. Так що <laughs> нічого не в тому. Так, ну, відносно Хустського замка. Фактично, Хустський замок після вибуху в ніч на третє липня, так говорить історія, коли стався пожар, замок зазнав великої руйнації, багато людей загинуло. І тоді Марія Терезія відправила свого сина, майбутнього імператора Йосип Другий, іди, сину, подивися на наші краї, що там з цим замком можна було зробити. Ну, вирішено було, знаєте, як то делегація, вирішено було, що замок не підлягає ремонту, хоча його можна було відновити, хоча його можна було відновити, ну, а знаєте, австрійський уряд не хотів на провінції вкладати свої гроші. І що? І тоді обслугу замку перевели у Мукачево і частину Словаччину. І замок, замок почав занепадати. І тоді місцева громада звернулася до, до мерії міста. Дозвольте нам розібрати одну із стін для будівництва Римо-католицької церкви, оцієї з годинником, що ви бачите. Так, і такий дозвіл був даний, і північно-східна частина замку була розібрана. Чому? Тому що там камінь був готовий. Не треба було тесати, рити, їх перевозили і зрав в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році в серпні місті був закладений перший освячений перший камінь. Ну, відносно замку є дуже багато історій. Є багато, наприклад, легенд. Є, наприклад, багато легенди я вам не буду розказувати.
Конкретно, от, наприклад, походження міста назва Хуст. Є кілька таких версій, є такі дві версії, я не знаю, але я думаю, що кожна версія має право на існування. Одна від слова хуш, ху, густої хащі, зарослі, так. Друга назва теж більш така, менш наукова, що якщо брати міста Марморощини, якщо їх скласти так по горизонталі, вертикальні букви дають назву Густ. Розумієте, котра з тих назв відома, невідомо і по сьогоднішній час. Хочу вам ще сказати, що місто Хуст фактично штурмом його взяти було неможливо. Він складався з двох мурів. Зовнішній замок і внутрішній замок. З південно-західної частини, от там макет замку вже можемо піти, якщо хочете. Да. Південно-західної частини, що міст прикривали ворота і, е, і міст, який складався. Складався і прикривав ворота. Крім того, всі замки дуже добре видно, то на е, практиці Мукачівського замку Паланок. Є, е, ну як би сказати, кімната, така пастка. Наприклад, коли вороги проломили стіну, заходили, там ці ворота закриті, і з них з усіх сторін сипалися, ну, їх знищували, розумієте? Ну, вона мало що помогла. Але та, позаяк, що замок, по суті, наш замок був зруйнований, це довести дуже важко. Крім того, замок мав колодязь глибиною сто шістдесят метрів. Цей колодязь рили на протязі трьох років. Ну, як ви собі думаєте, прийти, хто рив колодязь, хто має практику, рити колодязь метрів шість-сім, не вистачає повітря, крутиться в голові, може ляпнути, впасти туди, розумієте? Як вирішували наші предки цю питання, цю проблему? Це була одна з самих серйозних проблем. Таке, не знаю, не знайдете в інтернеті, знайдете, дай Бог. Спочатку робили так, де була можливість, та проривали, ну, такі шахти невеличкі, закачувати повітря, розумієте? І їх спускали на вірьовках, вони покопали там і піднімали. Довго не робили, розумієте, з такою метою, щоб викопати цей колодязь. Ну, цікава ще версія колодязя. Ви знаєте, колодязь для чого служить? Попити водички, так? Не водою користуються тільки в той час, коли замок був в облозі. Але, крім того, замок мав ще досить одну таку цікаву, колодязь мав таку цікаву річ, що, наприклад, про це знали лише керівництво замку. Так, наприклад, хоча було підземних переходів багато, наприклад, коли ворог захопив замок, воду з колодязя спускали, там ще був один потаємний перехід, яким можна було врятуватися. Е, Цікавий факт, от, наприклад, коли будували ресторан «Старий замок», якщо будете їхати, подивитися там з тої сторони, ви знаєте, як корінний. Так, а це був кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років, точно я вам не скажу, який рік, то не держиться в голові. Ну і знаєте, як то було, будівельники копають екскаватором, визначили якийсь котлован. І що це таке? Ага, це був один із підземних переходів, який вів в сторону Тиси. Ну, тоді міліція, ка ге бе прийшла, так, хлопці, не копайте, перейдіть трошки інакше, це забетують, замурують. Чому? Тому що радянська влада боялася історії, української історії, тому що українська історія набагато швидше виникла, як російська. Ну, це все і знаєте. Ну, коротенька така історія про Хустський замок. І ще одно.
Е, Хустський замок також е, мав е, стратегічне значення, стратегічне значення по гирлу е, річки Тиса було побудовано такий, такий замок. І замок служив, це був якби форпост, служив яка, е, ну, як би сказати, ну, як податкова служба, яка збирала податок із тих, які е, вивозили цінні матеріали. Крім того, замок охоронявся цілодобово і вечором, і е, днем. Ну, знаєте, от ще таке питання, цікаве, досить я тим займався трошки. От як ви думаєте, тут ліс, такий ліс, е, наприклад, ну, може ближче трохи. Як ви думаєте, як взнати, тоді ж не було ніяких біноклів, як можна взнати, чи там знаходиться велике скупчення людей, чи там є вороги? Біноклів не було, як ви думаєте, що, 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 вчені до чого йшли? Коли багато скупчення людей, отак настрой, і в лісі йде, розумієте, особливо коли сонячна погода, є таке мерехтіння, е, як би сказати, ну, ну, мерехтіння таке, як на, на сонці, розумієте, так, о, значить, це скупчення людей.
Як над гарячим асфальтом.
Та, о, пер, о, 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 перепади температури, це один признак. Другий признак – масово тварини, е, тварини, що і птахи злітають з того місця. Це були два такі основні признаки. Е, За вашою спиною, думаю, це тут є невеличка річка Хустець. Ще в п'ятдесятих, шістдесятих роках це була одна з самих чистих річок. Чому вона називається Хустець? Де це така напівлегенда, напівправдива історія. Е, Це була річка чиста, ну, чиста досить, видели, виделися раки, виделися риба, тепер, правда, теж види- водиться, але її ніхто не їсть, ні собаки навіть. Ну, і коли, наприклад, звідки походить назва Хустець, це легенда, будемо так казати, напівлегенда. Коли дівчата і жінки прали білизну, одяг прали, знаєте, ну і що? Прали білизну і таке. Ну, а вартові замість того, щоб дивитися, дивитися з ворогами, дивитися, як жінки перуть. Розумієте, бо так частіше, що дівчата і жінки замічають швидше, вороги махали хустинками. Це напівлегенда, третій раз підкреслю. Це одна з легенд назва міста Хуст.
Зупинка – це саме місце розстрілу карпатських січовиків, наших хлопців, які поклали своє життя за, за боротьбу, за свободу, за незалежність української державності. Хоча самий основний бій відбувся на Красному полі поблизу Хуста, це ну, село Рокосово, так? І, е, і там хлопці поклали своє життя за незалежну Карпатську Україну. Ну, а саме це місце, це, це є місце розстрілу, де угорські війська хортівські розстрілювали наших молодих хлопців.
Дайте ще, може ще одну фотографію. Точно? Дякую велике.
Вежі забрали годинничок і поставили на церкву Святої Ганни, це зараз діючий римокатолицький церква. Спеціально з органом дуже гарний. Ну, а зараз ви можете підійти до